сьомого грудня Чернігівське обласне відділення Національного олімпійського комітету змінить керівний склад та членів і членкинь організації. Попередні відпрацювали чотирирічну каденцію. Тепер же на звітно-виборчій асамблеї регіонального осередку НОКу відбудеться обрання нових. Подані кандидатури можна переглянути на сайті організації. Цього разу зміниться й очільник, оскільки нинішній не подавав своєї кандидатури.
Зараз все-таки такі скрутні часи і більше приходиться приділяти увагу бізнесу, тому що фактично все в ручному режимі керується. То від, та й, ну, два терміни, я рахую, побувши на посаді, це абсолютно достатньо. І е, я буду знаходитись і продовжувати в олімпійському русі, допомагати е, спортсменам, федераціям, от, але керівні посади хай займають е, більш молоді люди.
Валерій Куліч був очільником обласного осередку НОК дві каденції. Відповідно до положення організації, подання бажаючих очолити відділення завершилося. Свою кандидатуру висунула єдина представниця, учасниця Олімпійських ігор, відома біатлоністка Ніна Лемеш.
Це для мене своєрідний виклик, не дивлячись на те, що я з дві тисячі одинадцятого року безпосередньо не лише дотична і працюю у відділенні Національного олімпійського комітету України в Чернігівській області, але очолити таку поважну організацію, очолити наше чернігівське відділення, яке працювало достатньо довгий період часу під головуванням Валерія Петровича Куліча. І рівень сьогодні відділення такий, що в рейтингу всеукраїнському серед регіональних відділень наше чернігівське відділення за дві тисячі двадцять перший рік посіло перше місце. Тому це великий виклик для мене, це таке велике, ну, мабуть, і сподівання, і велике відпо-, велика відповідальність.
Чернігівський регіональний осередок має менші ресурси, ніж, скажімо, Київ чи інші мільйонники, але нам вдалося стати першими в діяльності організації. Тож не лише втримати результат, а й покращити, планує Ніна Лемеш. Вона ці роки пропрацювала в команді нинішнього голови. Він же впевнений на плідну роботу й надалі, зважаючи, що його нинішні заступники лишаються в організації.
Професійні люди, які в свій час здобули відповідне досягнення на спортивному майданчику і, відповідно, далі продовжили досить успішну кар'єру як спортивні функціонери, тому що Ніна Петрівна була і заступницею міністра з молоді та спорту, це теж дуже великий досвід. І Андрій Дериземля зараз в місті очолює якби спорт. Вони дійсно, ну, на мій погляд, на моє переконання, зможуть дати якийсь позитивний е- рух е- і реально і наповнити реальною роботу відділення Олімпійського комітету.
Перед новою командою постануть і великі виклики, зокрема, зруйнована бойовими діями спортивна інфраструктура. Ніна Лемеш каже, що нині сформована олімпійська спільнота розглядає варіанти, як вони долатимуть цю проблему. Тут долучаються і наші спортсмени та спортсменки зі світовим ім'ям, аби разом розвивати олімпійський рух і виховувати нові покоління чемпіонів та чемпіонок.